Записуйте рецепт, як зробити людину залежною від вас. Перше, дізнайтесь про неї, попрохайте її розказати, описати, яка вона добра, розумна, гарна, сильна. Друге, постійно підтверджуйте ці її ідеї про себе. Якщо людина сказала, що вона добра, то регулярно нагадуйте їй, яка вона добра, та хваліть її за її доброту. Третє, ніколи не кажіть нічого всупереч цим ідеям про себе. Все, ви стали особливою та маєте повну владу над цією людиною. Сьогодні ми будемо говорити про нашого друга і ворога. Его. Его, ідеальне я, ідеї про себе, згідно з психоаналітичною теорією, це та частина людської особистості, котра усвідомлюється як я. Але его – це всього-навсього наші думки про себе. І біда виникає саме тоді, коли людина асоціює себе з цими думками про себе. Чому его – це наш друг? Бо ми не могли би жити без нашої особистості. Мені для того, щоб будувати якісь стосунки, важливо знати, що я Аня, мені 28 років, я з України, я працюю як такий-то спеціаліст і я блогер. Це і є моя особистість. І нам дуже важливо спиратись саме на факти про себе. Бо з фактами про себе ніхто посперечатись не може. Спробуйте посперечатись з тим, що мені 28 років. Але в цьому відео ми будемо говорити про ті ідеї про себе, котрі ніяк до реальності не відносяться. Я важлива, я значуща, я гарна, я розумна, я сильна, я весела, я особлива. Це той момент, коли людина стає тим, що їй колись про неї розповіли, або коли вона сама про себе щось придумала. Наприклад, якійсь дівчині мама розповідала, що вона принцеса. І от є десь в світі не просто людина, а є принцеса. І спробуйте такій принцесі двері не притримати. Ця принцеса одразу перетвориться в бабу Ягу і палкою вас. Є, до речі, протилежність принцесі. Це люди, котрим розповідали, що вони нікчеми. І от вони ходять з цією ідеєю про себе, я нікчема, і все в своєму житті пояснюю цією ідеєю. В мене не виходить знайти роботу, бо я нікчема. Чому его – це в той же час наш ворог? Бо будь-які ідеї про себе, вони постійно потребують їжі, вони потребують підтвердження. Факти реальності відрізняються від ідей тим, що з ними не посперечатись. Не можна посперечатись з тим, що мені 28, не можна посперечатись з тим, що я блогер. А от будь-які ідеї про себе, а его – це і є ідеї про себе, вони дуже хиткі. І для того, щоб вони продовжили існувати, їм треба постійне Підтвердження. Я можу вам довести, що мені 28 років, але я ніяк не зможу вам донести, що я розумна, бо хтось буде мене сприймати як розумну, а хтось як не дуже розумну. Чим більше людина свято вірить в якусь ідею про себе, тим більше вона потребує підтвердження. Скажи мені, я гарна? А як тобі моє плаття? А як я сьогодні виглядаю? А чому ти не кажеш мені, що я гарна? І ці ідеї про себе, вони настільки хиткі, що іноді люди стають життєво залежні від постійної уваги, підтвердження їх ідеям про себе та компліментів. От уявіть людину, котра живе з ідеєю «я особлива». Ви уявіть, наскільки це великий груз, наскільки це важко постійно підтверджувати самому собі і всім навколо, що я особлива. Ви уявіть, наскільки треба контролювати себе, свої слова, свої дії для того, щоб для всіх залишатись особливим. Або людина, котра думає про себе «я важлива». З такою людиною не можна ні посперечатись, її публікацію не можна не лайкнути, її не можна якось навіть конструктивно покритикувати, бо ви що? Вона ж така важлива, вона краще знає. Краще не треба, бо одразу отримуєте образу в свій рахунок. Не дивно, що чим більше у людини якихось ідей про себе, бо все це я добра, я гарна, я розумна, я весела, я сильна. Це все ідеї про себе, бо їх ніяк не можна довести та підтвердити. І якраз такі люди більше за все схильні до всякого роду залежностей, бо вони настільки багато себе контролюють, в них стільки багато напруги, що вони вимушені хоч щось робити, хоч курити, хоч переїдати, щоб хоч десь цю напругу знімати. Такі люди зазвичай вимагають до себе особливого ставлення, а якщо вони його не отримують, вони реагують або пасивно-агресивно в вигляді образи, або активно-агресивно. Чого ти не подарував мені квіти на 8 березня? Я що, для тебе не важлива? Пам'ятаю, як я одного разу десь років 5 тому сказала своєму психологу, що якщо я наберу вагу, то я не буду гарна, і я тоді буду звичайною людиною. На що вона мені сказала? Тобто зараз ви не приймаєте, що ви звичайна людина. І я думаю, ти що, хто звичайна людина? Я звичайна людина. Ви що? Я особлива, я унікальна, я найкраща. Унікальна людина з компульсивними переїданнями та діагностованою депресією. Будь-яка ідея про себе, вона хибна. Тобто колись нам розповіли, що ми якісь, бо ви же прийшли в це життя, ви були чистим лісточком.
Вам щось про вас розповіли, ви в це повірили, і вам треба було постійно підтверджувати цю ідею про себе. Якщо дівчині постійно з дитинства кожен день казати: "Ой, ти моя гарнюня, ти моя гарна принцеса", то ця гарна принцеса буде життєво залежати від компліментів чоловіків, від уваги до своєї краси. Як тільки вона буде ставати негарно, на її думку, наприклад, набере 2 кілограми, то вона може впадати в депресію, тому що все, ідея "я гарна" страждає, все, я не отримую підтвердження своєї ідеї про себе. А я же і є ця ідея про себе. Нагадаю вам, що проблема виникає тоді, коли людина вірить, що ось ця думка про себе – це і є я. Я гарна – це і є я. Я розумна – це і є я. Тобто людина не відрізняє, що є я, мій мозок, моє тіло, а є якісь думки про себе, всього-навсього думки, записані як на плівку, колись почуті, або колись я в дитинстві зробила висновок, що ага, якщо зі мною не спілкуються, значить я нікчема. І ось ця штука записана на плівку і зараз постійно потребує підтвердження. І ідеї зі знаком плюс, і ідеї зі знаком мінус потребують підтвердження для того, щоб продовжити існувати. Люди ще й зазвичай замість того, щоб протягом життя позбуватись цих ідей, щоб їм ставало трошки легше жити, бо коли ти не думаєш про себе «я розумна», жити легше. Коли ти не думаєш про себе «я сильна» або «я весела», тобі жити легше, бо тобі тоді не треба всіх в компанії розволікати, як тамада. Люди їх нарощують. Якщо вони вважають «я особлива», вони потребують якихось особливих подарунків, вони купують якісь дорогі бренди собі для того, щоб підтвердити, ну я ж особлива, дивіться, який в мене годинник, я особлива, дивіться, як я вдягаюсь вишукано, я особлива, це тому що я особлива. Слухають медитації про те, які вони цінні та прекрасні. Тобто его, воно просто замість от такого розміру, воно стає просто вот такенним. І напруга, і контроль стають, і тривожність стають також вот такенними. Бо носити ці всі ідеї про себе, постійно підтверджувати ідею, що я унікальна, що я розумна, що я весела, я особлива, це великий труд. Це робота. Це робота, котру людина виконує 24/7. Пам'ятаю, як я собі вмикала медитацію, там, де чоловічий такий томний голос розповідав мені, яка я гарна, цінна, прекрасна та жіночна. А потім зранку вставала і була незадоволена, що чогось це я не отримую такого самого ставлення від свого хлопця. От ви уявіть, що в однієї людини є ідея «я розумна», А в іншої немає. І та, котра цієї ідеї немає, їй тоді можна спокійно розмовляти на різні теми з людьми. Їй можна чогось не знати. Їй можна зізнаватись, що вона чогось не знає. Їй можна постійно вчитись. Їй можна задавати питання. Іншій же, ви що? Вона же одразу, їй буде соромно, що вона чогось не знає. Вона одразу на себе нападе. Як це так? Я могла цього не знати. А якщо вони зрозуміли, що я цього не знаю, так, мені треба в гуглі одразу це перевірити. Це я раніше так робила. О, я цього не знаю, треба там тихонечко вийти в туалет, в гуглі перевірити, про що це вони говорять, повернутись і зробити вигляд, що я розумію, про що вони. Ти в ітозі зустрічаєшся з друзями і сидиш весь ось такий і постійно мовчиш, бо боїшся, що якщо ти відкриєш рот і раптом хтось подумає, що ти не настільки розумна. Або ось це, знаєте, я заслуговую на краще життя. От в людини, в якої є ідея, я особлива та унікальна, звісно, вона заслуговує на краще життя. Як це так? Вона просто несе тягар якогось жалюгідного існування. Ні. Вона же особлива, вона же найкраща. Як це так? Вона ось це, що це в неї? Просте життя простої людини. Ви що? У людини немає відчуття, що моє життя – це і є продовження мене самої. Моє життя – це є продовження моїх емоцій, моїх думок та моїх дій. А ось ця фантазія «я заслуговую на краще» – це взагалі як? Можна пояснити це тільки тим, що ось таке життя не підходить для его цієї людини. Бо як же так? Я же ж така прекрасна, я ж така класна та прекрасна. І я заслуговую на більше. Я по собі можу сказати, коли я вважала, що я вся така унікальна, значуща та особлива, по-перше, в мене була депресія, по-друге, я вважала, що якщо я буду вести блог, то на мене одразу люди злітяться, як бджоли на квіточку. Тому що я ж така унікальна, мені не треба ні рекламу купувати, а навіщо? Я просто почну виставляти фотографії. Я ж така гарна, особлива та унікальна, і люди самі прилетять на мою унікальність. Потім ти починаєш реально вести блог, і щось виходить, що ти не такий вже щось і унікальний, що доведеться, як і всім, пахати, Як і всім купувати рекламу, як і всім регулярно вести блог, робити якісь рілзи, якісь сторітелінги. Дивно, в моїх фантазіях все було інакше. Іноді люди так багато мають цих ідей про себе і так багато про себе фантазують, що вони взагалі нічого не роблять. У мене якраз була така дівчина на консультації, і в неї була ідея, що вона особлива. Ця дівчина хотіла стати тату-майстром, і вона вважала, що вона така особлива, що в неї ескізи повинні виходити одразу, без практики та без тренувань. А якщо одразу не виходило, то вона закидала, засмучувалась, що вона виходить не така вже й особлива, і стати найкращим тату-майстром можна тільки великим трудом. І знову відлітала в своїй фантазії, де вона вже найкращий тату-майстер, де всі її ескізи унікальні та всім подобаються. Его, ось ця ідея про себе «я особлива», вона забороняє людині щось робити, практикуватись, бо тоді ця ідея страждатиме. Я же тоді, виходить, не така вже й особлива. Я в своїх фантазіях сідаю, і в мене все виходить одразу. Ескіз, він одразу ось унікальний. Коли людина фантазує про себе та про свою унікальність та особливість, їй дуже важко почати щось робити. Бо як тільки вона починає щось робити, вона відчуває свою вразливість та неповноцінність. Як це так, в мене не виходить щось одразу? Я ж така класна. Ідея про себе, я ж така класна. Як це так, в мене не виходить одразу? І вони просто закидають і не роблять нічого. Вони тільки фантазують, які вони вже стали успішні, які вони вже почали вести блоги, і скільки в них там підписників, скільки в них грошей. А в реальності мало хто що робить. А можна, до речі, ще й не втікати в фантазії, а втікати в курси. Постійно купляти собі курси, котрі обіцяють, що буде все й одразу. Зараз ти трошечки пройдеш цей курс, і ти станеш багата та успішна. Давай! Спробуйте цій людині сказати, що ніяка вона не особлива, їй треба перестати купляти курси і почати реально щось робити. Краще не треба, їй буде боляче, буде образа. А точніше, боляче буде не їй. Ось це душа болить. Душа не болить. Якщо ви страждаєте, вам треба замислитись, яка ідея про себе зараз страждає. Якщо вам не подарували квіти на 8 березня, то спитайте себе, яка ідея про мене зараз страждає. Якщо вам не подобається ремонт в своїй квартирі, то спитайте себе, яка ідея про мене Зараз страждає. Чому одні й ті самі люди по-різному реагують на однакові ситуації? Чому, коли мене не вітають з днем народження, мені от взагалі по барабану? Я навіть люблю, коли мені не вітають, не треба оце писати всім дякую, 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 дякую. Тому що в мене немає відчуття, що я якась особлива і про мене всі завжди повинні пам'ятати, та про моє існування навіть можуть не пам'ятати. Я знаю, що я ніяка не важлива. Важливо те, що я роблю. Для когось це може бути важливим, для більшості це не важливо. Але я сама по собі, я не вішаю собі лапшу на вуха, що я якась там значуща та особлива. Більше не вішаю, бо втомилась, якщо чесно, <laughs> від цієї особливості. Я більше не вважаю, що мій контент повинні дивитись люди просто так, бо я якась важлива та особлива та класна. Страждаєте не ви. Страждає якась ідея про вас. Завжди. Якщо ви будете це знати і навіть зможете трошки порадіти, тому що якась ідея страждає, то вам стане набагато легше жити. Коли мені, наприклад, хтось каже: ти що, цього не знала? І в мене одразу виникає злість, образа, агресія на цю людину. Я розумію, що зараз страждаю не я, боляче не мені. Боляче ось цій ідеї «я розумна». А коли якісь ідеї про себе боляче, то вона стає трошечки меншою. І тому в цей момент можна трошечки порадіти, що ваше его стає трошечки менше. Коли вас не вітають з днем народження, коли з вами перестали спілкуватися, страждаєте не ви. Страждає якась ідея про вас. Коли ви відчуваєте, що вам щось загрожує і вам страшно, то спитайте себе, яка я зараз боюсь? Якщо ви викладаєте ролик і ви боїтесь критики, то цього боїтесь не ви, а якась ви. Класний спеціаліст боїться, розумний спеціаліст, найкращий спеціаліст. Ось ці ідеї, ось їй дуже страшно. Его дуже боїться постраждати від критики. Дуже. Якщо людина вірить, що ось це і є вона, ось ці ідеї, я добра, я розумна, я особлива, я ще якась. Якщо людина вірить, що це і є вона, тобто вона ототожнює себе з цим набіром думок, то ця людина стає дуже важкою. От знаєте таких людей, З котрими дуже важко спілкуватись. От з ними якось треба якісь танці з бубнами, щоб вони не образили. От з ними ну прям важко. І коли людина вся така важлива, вся така особлива, вся така класна, де ти не знаєш, з якої там сторони до неї підійти. Проте керувати такою людиною дуже легко. Я вам вже дала рецепт на початку ролика. Ви дізнаєтесь про ідеї людини про себе. Вона класна, вона особлива, вона важлива, вона розумна, вона сильна. І починаєте кожен день їй розповідати. Давати їй компліменти, хвалити її. Да, ти така, о, ти така розумна, ти така розумна, о, яка ти розумна. Все, людина, ви її вже схопили на крючок. Все, вона вже залежна від вас, ви можете нею керувати. Знаєте, іноді люди ще скаржаться, що от мене в дитинстві не хвалили, і тому тепер в мене проблеми. Але ви просто не знаєте, як страждають люди, яких хвалили, в яких виростили ось таке гігантське его, і потім вони з цим его пішли жити доросле життя, де тебе вже не хвалять так часто, як мамочка це робила, де тебе вже не приймають так безумовно, як мамочка це робила. Ось ці дівчата, котрі мають переїдання, вони дуже часто мають цю історію, що їх якраз хвалили, їм якраз розповідали: ти в мене така гарна, ти в мене така молодець, гордість батьків, там навішують, навішують, тобі навішують ідей про себе. А людина потім з цими всіми ідеями не знає, як їй жити, тому що мені треба і гордістю залишатись, і унікальною бути, і особливою, і гарною, і худою, і розумною. Прям повний пакет. Ви не уявляєте, як їм боляче, коли мама постійно раділа та хвалила, а в дорослому світі тобі ніхто постійно не радіє та постійно тебе не хвалить. Мені навіть здається, що тим, кого не хвалили, пощастило трошки більше, бо вони трошки більш вільні в цьому плані. Нам здається, що це так круто відчувати себе класним, розумним, важливим, особливим, найкращим. В реальності ми просто в полоні, ми раби цих ідей, ми обслуговуємо думки про себе. От мені колись сказали, що ти така розумна. І ви би бачили тепер мене таку розумну, котра грає в настолку і відчуває, що вона програє. Останній раз, коли я грала в настолку, в мене руки трусились настільки, що в мене навіть печенька випала. Тому що як це так, я ж якщо програю, То всі ж подумають, що я не така вже й розумна. Розумієте? Все, людина в полоні, в полоні. Помогіть, спасіть. Іноді люди тільки й роблять, що обслуговують ідеї про себе. Вони не живуть. Вони ось так от в полоні. Ви мені скажіть, я гарна? Ага, я гарна, ага, хорошо. Цим людям постійно треба увага. Увага, захоплення, схвалення та компліменти постійно, бо ці ідеї тільки і існують за рахунок уваги. Якщо вам розумній ніхто уваги давати не буде, ця ідея перестане існувати. Якщо вам хочеться уваги від інших, ви спитайте себе, яка я зараз потребую уваги, яка я? Я класна? Я класний кухар? Я класна хазяйка? Я найрозумніша? Яка? Яка ідея про себе потребує уваги? Яка ви потребуєте уваги? Я вам передати не можу, наскільки це класно, коли ти стаєш більш вільним, і коли до тебе приходять друзі додому, а тобі не треба бути найхудішою, найгарнішою, найцікавішою, найкращою. Тобі можна просто бути. Чому я завжди кажу, що будь-яка ідея про себе, вона хибна? Бо що таке я добра? Ну, зараз я добра. Через 2 хвилини в мене сяде камера, я буду зла. Через 10 хвилин мені принесуть чупа-чупс, і я буду знову добра. Що таке я весела? Я сьогодні весела, а завтра мені сумно. А от коли людина як клеймо собі на лоб приклеїла, я весела, то вона тоді як робот так всіх розважає, постійно сміється, навіть коли їй плакати хочеться. Вона ж така весела. Або ось ці добрі люди. Ось ці добрі люди, вони так само відчувають агресію, ще більше навіть, ніж злі. Тому що на те, щоб приховати свою злість, треба дуже багато енергії. В ітозі ти стаєш ще більш злим через те, що тобі доводиться приховувати. І як результат, такі люди дуже часто переїдають, бо треба якось приховати докази своєї злості. Я така добра, але я піду краще поїм. Іноді люди настільки стають рабами своїх ідей, що вони бояться навіть реакції інших. Ну як це так? Всі звикли до мене, що я така весела, як це так? Я прийду на роботу сумна. Але насправді людина боїться не реакції людей на себе, вона боїться перестати від них щось отримувати. Бо основна мета его – брати.
Брати увагу, брати компліменти, брати схвалення. Дайте, дайте, дайте. Простий приклад. Якщо ви боїтесь, переживаєте перед зустріччю з кимось, ви боїтесь чогось не отримати від людини. Ваше его хоче отримати схвалення, задоволення обличчя, радість та компліменти. А отримувати критику та незадоволення обличчя его не хоче, тому воно дуже боїться. А коли ви йдете давати, коли вам не треба ось це компліменти, схвалення, обслуговування ось цих ваших ідей, ви йдете дати людині, послухати її, підтримати її, про щось цікаве з нею поговорити, якось цікаво для неї, з нею провести час, то вам нічого не страшно, бо ви йдете давати. Страх – це пробрати. Раптом я не зможу більше від цієї людини взяти щось хороше. Его дуже боїться, що його перестануть обслуговувати. В его дуже багато хочу. Там гігантська дитяча частина. Хочу, я хочу і все. Я така особлива, і тому мої бажання повинні виконуватись. Я повинна жити в своє задоволення. Я повинна кайфувати. Ось це я хочу. Я хочу і все. Якщо я вам даю контент і мій намір дати контент, то я нічого не боюсь. Якщо я вам даю, щоб взяти лайки, компліменти, схвалення, то тоді, звісно, буде дуже страшно записати якийсь поганий відос, котрий не отримує компліментів та схвалення. Так, а хто ж тоді я? Можливо, ви помітили, що протягом цього відео ви могли за собою спостерігати. Так, дійсно, ось тут я ображаюсь, ось тут моя ідея про себе, я особлива ображається. Так, ось тут я гарна не отримує підтвердження. Ця ідея не отримує уваги. І тому я ображаюсь на чоловіка, що він мені це не говорить. Так, ось тут мені неприємно, що мені сказали, що борщ не смачний, бо ідея про себе, що я класна хазяйка та класно готую, страждає. І ось я, це на мою думку, це і є та частина, котра може це все спостерігати. Це ось це відчуття «я є», я спостерігаю, я різна, я буваю зла, я буваю добра, я буваю сумна, я буваю весела. І це все я можу бачити зі сторони. І бачу це зі сторони я. А я розумна, я класна, я успішна. Це було б занадто примітивно для того, щоб описати, хто ж такий цей я.